А взагалі, ви знаєте, оце прочитала сьогодні про те, що в Китаї новий закон, якого нам дуже сильно бракує, який змушує інфлюенсерів відповідати ем, експертизі, яку вони заявляють. Тобто, якщо ви там даєте якісь медичні коментарі, психологічні, фінансові, то у вас має це бути підкріплене вашим дипломом. А якщо диплому немає, то якщо ви раптом порушите цю норму, вам доведеться заплатити великий-великий штраф. І от мені цікаво, у нас... Ні, я розумію, можливо, наші спецслужби використовують тарологів для того, щоб промивати кому-то мозги, і тому у нас не регулюють, не регулюють абсолютно цю сферу, але мені здається, що вона набагато більше зла наносить, ніж користі, тому варто вже почати регулювати. Тим більше, що от сьогодні я прочитала, я вам розповідала вже про приклади такої роботи у етері, в якому говорила про Донбас Медіа Форум, але я просто зацитую історію Ірина Земляна поділилася, вона написала на сайті Інституту масової інформації статтю з цього приводу, я зацитую звідти. На початку, на початку жовтня Бразилію сколихнув скандал. Відомі інфлюенсерки Алла Лурес, Ем Сі Таммі і Кетрін Баксой Баской публічно перепросили перед своїми підписниками після того, як з'ясувалося, що вони рекламували підозрілу програму стажування під назвою «Алабуга Старт». Жінки записали відео та опублікували заяви, пояснюючи, що не знали про справжні цілі програми, яка, яку просували у своїх соцмережах. У рекламі йшлося про можливість міжнародного розвитку. Ви не повірите, в Росії, яка зараз знаходиться під санкціями, і там тікають росіяни хоча б в Молдову чи Румунію, аби тільки не в Росії. Но міжнародний розвиток в Росії, дворічну програму з безкоштовним житлом, медичною страховкою, вивченням мови, зарплатою шістсот вісімдесят доларів на місяць. Але згодом з'ясувалося, що це схема вербування молодих дівчат для роботи на фабриці дронів, які Росія використовує у війні проти України. Фактично так Росія шукає собі збиральниць дронів, які тихими українськими ночами полетять на нашу землю, щоб знову і знову перетворити наше життя на пекло. Спойлер. Влада ніяк не відреагувала на фактичну схему торгівлі людьми у їхній країні. Але, звичайно ж, коли аналітики і журналісти виклали цю історію, самі інфлюенсерки вибачилися, але не одразу, лише після хвилі критику та хейту. Може, цей хейт, кенсел і булінг просто на їхню адресу. Їхні пояснення зводилися до одного. Мені заплатили, я опублікувала. Я не розбиралася. Ем Сі Тамі заявили, я ніколи б не підтримала нічого, що шкодить людям. Мене ввели в оману, компанія надала документи, які здавалися справжніми. І коли я говорила про використання штучного інтелекту, це вони справжніх блогерок інфлюенсерок задіяли. А взагалі росіяни просто генерують уже ШІ відео, в яких там підставляють будь-який колір шкіри, будь-яку расу там і так далі, і таргетять на той регіон, в якому продають можливість їхати для міжнародного розвитку в Росії, а міжнародний розвиток передбачає участь у геноцидальній війні. І це прекрасно, і це чергове нагадування того, чим є інтернет. І знову ж таки, я нагадую, в інтернеті ботні ось так. Я вам про це розповідала у випуску два тижні тому про штучний інтелект. І м- разом з цим, знову ж таки, хочу ще процитувати, що я минулого тижня робила випуск про кенсел, кенселимо всіх. І а, Валя Цукренко, дружина а, Альберта Цукренка, написала реакцію з приводу мого відео, бо там я кенселимо всіх, і це було за мотивами інтерв'ю, яке взяв Цукренко. І от вона дала реакцію, яку я знову ж таки зацитую, я багато разів це проговорювала, ну, знову ж таки, коли це текстом, можливо, можливо, не доходить до людей, то я повторю. Послухала етер Тані Микитенко про кенселінг і маю що сказати з цього приводу. Мені дивно, що процес відшліфовування українського суспільства і пізнання українцями самих себе називають кенселінгом. Чому, якщо я з чимось не погоджуюсь, з чиюсь думкою або вчинком, то це називають кенселінгом? А якщо людина не погодиться зі мною натомість, це називають срачем. Перш ніж кидатися цими ярликами, було б непогано розібратися, чому та чи інша думка чи творчість викликає неприйняття. Бо це неприйняття може бути проявом дорослішання, переосмислення і прийняття відповідальності за свої вчинки. Коли ми дивимося на когось і слухаємо, і розуміємо, що не згодні з тим, що чуємо, важливо сказати про це, озвучити свою думку, бо врешті-решт у цьому і є сенс будь-якого спілкування – бути почутим і отримати фідбек. І він не завжди буває приємним чи позитивним. Але це настільки нормально, як радіти сонечку, яке довго не з'являлося на небі. Кожна публічна чи будь-яка людина, що хоче донести якусь свою думку до більш широкого кола людей, повинна бути готова, що хтось з цією думкою може не погодитися. До речі, вчора там один інфлюенсер теж написав пост про те, що українці обирають знищувати своїми постами людину, яка там багато чого створювала. Не буду давати ширший контекст, але от знаєте, якщо в інтернеті з'являються негативні відгуки на твій контент, або ну просто якась реакція, це вони навіть можуть бути не негативними, а нейтральними, ну просто, ну типу, ну скільки можна про це розповідати і так далі. Це не означає, що українці обирають знищувати своїми коментарями. Українці не повинні реагувати як собаки Павлова.
А, а кого це може тригернути так, а когось слова інфлюенсера можуть тригернути так, що він відреагує агресивно. Навіть якщо так, які образи? Хіба висловлюючись таким чином, ти не був готовий чи була готова, що можуть тебе не зрозуміти, зрозуміти неправильно, чи не погодитися з твоїм висловлюванням? О, ужас! Але це не означає, що оприлюднення певних думок не потрібне. Навпаки, навіть якщо твоє висловлювання не сприймуть, воно може наштовхнути на іншу важливу думку. Ми всі пов'язані, і все навколо пов'язано настільки, що кенселінг просто неможливий. Та якщо в процесі взаємних висловлювань з'ясується, наскільки ті чи інші люди не здатні порозумітися, то чому б не розірвати стосунки, які двох ведуть в нікуди? Все настільки індивідуально. Тому якщо щось у підсумку таких звинувачень у кенселінгу і кенселиться, то це шанс для всіх краще пізнати і зрозуміти одне одного. Ну і далі вона переходить на м- індивідуальний приклад, тому що кенселінг не як натовп проти одиниці, а як спілкування двох людей, коли ти відмовляєшся від спілкування одне з одним. Але питання в тому, що хейт, кенсел, булінг – це просто слова, які використовують як інструмент проти українців, котрі говорять, що їх щось не влаштовує. Ну, наприклад, Маша з Олі виходять і говорять: у нас челюсть по-русски, мы не можем делать контент украиноязычный, разрешите нам это делать у літку двадцять другого року. А їм говорять, не разрешаем. І вони такі хейт, булінг, кенсел, три роки нормально цвінькають українською мовою, і проблем ніяких з щелепами немає. Але вони пройшли через хвилю булінгу, хейту і кенселу. Ніхто не починає з точки відліку, ніхто не починає з точки відповідальності, чому щось викликає певну реакцію. Ну і тим більше, якщо ви робите щось публічно, то будьте готові, що люди можуть на це реагувати по-різному. Ну реально, ну що це за прикол? Я готовий на будь реакцію, яку тільки якщо вона позитивна. А якщо негативна, я буду скрінити коментарі, виставляти в сторіс і давати посилання на аккаунти, з яких мені це писало. Ну це, по-перше, дохіра треба мати вільного часу, щоб це робити реально, щоб сидіти. Оцей комент мені не сподобався, оце я цю людину підніму, і хай всі бачать, що ну, це неспівмірність взагалі ресурсу, твій ресурс з аудиторією пригодованої, і людина, яка просто щось написала ситуативно, або вона, вона навіть іноді має рацію, але треба захищати звізду, посягання на успішний успіх. І ти дивишся дуже часто, там одна, і ще от недавно там якась, господи, я забула, як її звати, вона з Трінчер робить оцей шоу на чотирьох. Навіть не пам'ятаю, вона там Трінчер і ще три. І от одна з них ходила з відеокамерою до хейтерши Анні Трінчер, записалася до неї на манікюр чи щось таке, прийшла з відеокамерою і почала їй говорити, як ви можете писати хейтерські коментарі. Ну це реально, ну це, ну, по-моєму, це переслідування, це втручання в якусь, в якийсь суперособистий простір, і вона зробила з цього шоу, і ти дивишся на це і думаєш, ну ви, типу, настільки, ну вона повторила подвиг Олі Фреймут, Але Оля Фреймут в той момент, коли ходила до своїх хейтерів, вона щось до мене не приходила. Коли я прямо сиділа в ефірі і розповідала, що мене не влаштовує в творчості Олі Фреймут. Я б їй далі розповіла. Вона приходить до якоїсь там людини, яка сидить на, в аптеці на роботі, і заходить Оля Фреймут з камерою, з, зі своїм Ч С В і починає розповідати. І ця теж така: у мене там багато підписників, зараз я тебе на свою аудиторію опозорю. Ну, якісь, ну, хворі люди, ну реально, ну ви в інтернеті. Алло! Реакція на вас може бути будь-якою. Ну, ну це не здоров... Ну, типу, треба сходити до психотерапевта, якщо ви не готові бачити несхвальну реакцію на себе. Ну, не виходьте, значить, в простір. Якщо ви хочете, щоб вас всі любили, закрийтеся в квартирі з тими, хто вас любить, і вас всі будуть любити. І все. Ну, і, типу, і... ну, але ж ви хочете і, і цей. І це от про питання влади. Це ж, до речі, я говорила про ці важелі влади, тому що влада, хочеться мати владу над аудиторією, і хочеться мати владу над аудиторією, щоб аудиторія думала тільки так про тебе, як ти хочеш. Ну ні, ну так не буває. І ти дивишся на це все, і це просто, це просто кошмар. Але, ну, перш ніж ми підемо далі, я все-таки хочу ще показати вам старий пост свій, згадала. Надо быть все-таки честной с собой. Я перехожу обратно на русский язык и буду отстаивать свое право на культуру, которая столетиями вытесняла украинское с этих земель. Это же не делает меня меньше украинкой. Ну, це логіка, яка далі продовжує транслюватися у соцмережах. Ну і, власне, сьогодні Макс Бужанський, чи не сьогодні, не побачила цей пост сьогодні, висрав, що скоро откат мовного апартеїда назад. Ну, і якщо ви будете бачити мовний апартеїд далі в соцмережах, то, ну, типу, знайте, хто дав отмашку для цього тексту. Бо там мовний талібан, що там ще, укрофашизм, <laughs> мовний апартеїд, ну, будуть откатувати назад. Тому вся обіжена аудиторія, яка вже втомилася, мабуть, від скандалу з Євою, може під, побігти і підтримувати е, своїми губами жопу Бужанського, тому що людина не може дочекатися, поки знову в Україну вернеться русский мир. Це ж фактично волога мрія, як ви бачите. От.